Військові, які захищають небо над Вінниччиною, отримали чергову партію допомоги. Тепловізори, прожектори та зарядні станції «Бандера Павер» українським захисникам передали Сергій Моргунов, Вінницький міський голова, та В'ячеслав Соколовий, голова обласної ради. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році у пріоритеті безпека та оборона, постійна допомога військовим. З бюджету Вінницької міської територіальної громади виділили майже один мільярд гривень на підтримку Збройних сил.
Якщо говорити про звернення від військових частин, то вони надходять постійно і до гуманітарного штабу, і до міської, до обласної ради. В минулому році спільним рішенням, яке приймалось на засіданні міжрегіонального гуманітарного штабу, це і Володимир Гройсман, і Сергій Моргунов, і вся наша команда.
Продовження підтримки саме тих підрозділів, як ми називаємо ловці шахедів, які працюють на теренах Вінницької області. І саме в рамках роботи міжрегіонального координаційного штабу ми чергову партію направляємо Бендера Пауери, прожектора, які себе достатньо ефективно зарекомендували безпосередньо в бойових умовах, і тепловізори, тому що в нічний час достатньо складно ці шахеди вилавлювати в небі, і саме тепловізори досить серйозно допомагають щодо точного прицілювання, щодо ліквідації цих шахедів.